Як багато у світі цікавих професій. І як складно знайти одну єдину відповідь, коли дорослі запитують, ким ти хочеш бути? Ким же я хочу бути?
А як твоя мала сестричка?
Та добре, дивись, яка красуня.
У, справді гарнюня.
Ну, скажи.
Так.
Ой, спати не дає, хоче гратися, зошити олівці мої хапає, цікаво з нею. Тільки часу ось в мене немає.
Немає часу? А до дитсадка поведете? Там дуже гарно, я любила свій дитсадок. Їй буде дуже цікаво там.
Та вона ще ж маленька.
Отож треба заздалегідь думати, з вихователями знайомитися.
Ну, мабуть, ти і права. Треба ж зрозуміти, хто буде доглядати за моєю маленькою сестричкою.
Ось я знайшла, що вихователь у дитячому садку – спеціаліст, який отримав професійну освіту і має спеціальні знання з дошкільної педагогіки, психології дітей дошкільного віку, різних методик виховання.
Угу.
Ходімо знайомитись.
Ходімо.
Доброго ранку, діти. Як ваш настрій? Добре.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. Рада бачити тебе, Данілочка. Ти не забуваєш нас.
Так, це Віка.
Дуже приємно.
Мені теж. В мене є маленька сестричка, і я хочу дізнатися, чи не будуть ображати її вихователі у дитячому садку.
Ти що таке кажеш? Яке ображати? Ми зараз все побачимо і навіть спробуємо себе у ролі вихователя. Можна, Алла Володимирівна?
Звичайно.
І з чого ми розпочнемо?
Ну, звичайно, з ранкової зарядки. Ви ще не забули, як це робиться?
Ні.
Ні.
Тоді запрошую на урок. Ми нашу ранкову зарядку починаємо з того, що ми шикуємось і стаємо на масажні килимочки. Стали, будь ласка. Повернулись один за одним за першим хлопчиком. Віка, Даніело, приєднуємось до нас. Так. Не штовхаючись. Нічого страшного, не поспішайте, всі ж хочуть спробувати.
Ай! Класний масаж для ніг. Мені подобається.
Мені теж.
Діти, стаємо в коло для наших вправ. Стаємо в велике коло. Дівчата, згадуйте разом з нами. А тепер за мною ми зробимо гарну казочку. Хомка, хомка, хамічок, посмугований бачок. Рано вранці він встає, потягнулися. Миє ручки, воду п'є, нахилились, підметає чисто хатку і крокує на зарядку. А зараз подивлюсь, хто вміє присідати. Раз. Повністю. Два.
Три, чотири, п'ять. Показали. Хоче Хомка дужим стать. Дуже вам дякую. Гарного настрою на весь день. Дівчата, ходімо далі. Буду знайомити вас з професією вихователя.
Ходімо.
Ходімо.
Сьогодні ми з вами намалюємо ось такий чудовий літній пейзаж.
Проходьте, будь ласка, дівчата, а отут наші дітки малюють.
Класно.
Мабуть, ви пам'ятаєте свої перші дитячі малюнки в садочку?
Так, так. Я малювала дерево і будинок моєї мрії.
А я малювала тварин та квіти.
Чудово.
Мені подобається професія вихователя. До речі, коли вона з'явилася?
А я вичитала, що спочатку був гувернер. Гувернер – це домашній вихователь. Завдання гувернера не просто організувати дозвілля дитини. Він повинен був всесторонньо розвивати і навчати свого вихованця. Саме тому гувернер зобов'язаний був мати педагогічну освіту і досвід викладання якого-небудь предмету.
Це правильно, але ця професія з'явилась гувернер трішки пізніше. А перші щось на кшталт дитячих садочків було ще в Древньому Римі і Древній Греції, коли хлопчики віддавали на виховання, коли вони досягали восьмирічного віку.
Я дуже хотіла провести урок з дітьми, але вони такі складні малюнки малюють, що в мене навіть не вийде.
Ну, дійсно, ми ж не художники, мабуть, ми підемо далі.
Ну добре, тоді запрошую вас далі. Прошу. А в цьому приміщенні наші дітки займаються музичними заняттями, фізкультурою, хореографічні виконують вправи з нашим музичним керівником.
І вихователь має бути присутнім на всіх заняттях.
Звичайно, ну тому що у мене більш найбільший контакт з дітками, я знаю, хто на що, хто як поводиться, да, хто здатен, підтримую, коли у когось щось не виходить.
Здатен.
Ну і, звичайно, просто моя присутність, їм вони більш впевненіші і спокійні, коли я поруч. Але, як бачите, ми намагаємось працювати так, що найкращі фахівці виконують вже професійно ті чи інші, ту чи іншу роботу, ті чи інші заняття.
А ви бачите серед них якусь майбутню зірку?
Звичайно, виділяються дітки, які є лідерами, і вони, як правило, лідери в усьому. Вони більш роз, розкуті, їм легше все дається. Ну і намагаємось підтримувати, давати їм такі ролі, такі завдання, щоб вони тренували всі свої навички.
Я займаюся вокалом. Можна я їм заспіваю, а вони потанцюють?
Звичайно, вони з задоволенням це зроблять.
Ну що, дітки, разом заспіваємо? Пливет.
И светит всем вокруг холодную ночь. С небес глядит холодная луна, и тоже круглая она. И тоже круглая она. Молодці!
А я займаюся акторською майстерністю. Можна я з дітьми розіграю яку-небудь сценку?
Звичайно.
Колись давним-давно стояла у полі маленька хатинка. Бігла собі якось. Хто це? Правильно! Бігла, бігла, бігла і побачила хатинку. Подивилася з цього боку і з цього. О, нікого немає. Ну, тоді почну і я тут жити. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Другого дня. Хто це? Правильно! Зайчик-побігайчик. Біг собі, біг, біг і теж побачив хатинку. Подивився з цього боку і з цього боку. Ток-ток-ток. І тут мишка. Хто там? Це зайчик, побігайчик, можна я б тут теж поживу? Добре, звичайно, будемо жити удвох. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А хто це? Правильно, третього дня йшов собі вовчик. А хто хто живе в цій хатинці? Це я, мишка Норушка, і я, зайчик-побігайчик. А можна з вами жити? Звичайно! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А два останніх дні бігли собі маленькі друзі. Хто це? Правильно, жабка і ведмедик. Подивилися на гарненьку хатинку і теж вирішили жити там всі разом. Ось так і жили собі маленькі друзі. Жили і добра нажили.
Діти, вам дуже сподобалась казочка. Насправді, запрошуємо Вікторію до нас в садочок.
Все помним, как мы считаем?
Да!
Каким пальчиком мы добавляем наши косточки?
Этим большим.
Большим пальчиком.
Указательным отнимаем, а десятки добавляем большим на левой руке.
Хорошо.
двадцать два. двадцать два. пятьдесят пять.
Четыре. Плюс восемь.
Плюс восемь.
Плюс восемь.
Плюс восемь.
Минус семь.
Минус семь. Тринадцать.
Молодец.
Ну що, дівчата, бачили урок математики?
Так.
Це називається абакус. І на ній діти з чотирьох років вчаться вже додавати, віднімати, а пізніше вже е, ділити і множити.
Ого, я раніше не вчилася множити та ділити в третьому класі. Вчилася аж в п'ятому.
Цей абакус схожий на колишню рахівницю.
Так, дійсно, вона схожа на рахівницю, але трішки інша методика.
А може ми спробуємо щось порахувати?
Ні, дівчата, вимушена вас засмутити. Навчитися можна рахувати на абакусі до дванадцяти років. А взагалі ментальна математика чудово розвиває дрібну моторику, логічне мислення і вимушує обидві півкулі головного мозку працювати одночасно.
Це у дітей зараз буде денний сон.
Тоді я їм колискову заспіваю. Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
Дякую, Данилочко, дуже гарно співаєш. Але ви теж, мабуть, пам'ятаєте, що спати діти не дуже люблять. Мабуть, вам теж не подобалося в садочку.
Так.
Тому наші дітки в цей час заспокоюють свої емоції, розтягують спинки, просто відпочивають. За європейськими стандартами зараз більше садочків переходить за цією методикою. Просто дати діткам відпочити без примусу.
В траве сидел кузнечик, в траве сидел кузнечик, совсем как огуречек, зелененьким он был. Представьте себе, представьте себе, совсем как огуречек. Представьте себе, представьте себе, зелененьким он был.
Яким повинен бути вихователь?
Вихователь має бути життєрадісним, любити дітей, знати відповіді на всі їх питання, розмовляти з ними однією мовою.
А ви розумієте чудернацьку мову дітей? Бо, наприклад, я в дитинстві говорила замість ще, говорила асьо.
Звичайно, дуже часто дітки замість собака кажуть абака, замість качелі – акасєлі. Звичайно, я виправляю всі їх недоліки і намагаюся навчити їх говорити правильно, но щоб в майбутньому вони були такими ж гарними ведучими, як ви.
Дякую.
Чому найголовнішому навчає вихователь?
На мій погляд, вихователь має навчити дитину гратися, тому що людині дано дитинство для того, щоб вона награлася досхочу. А до своєї роботи ми відносимось дуже відповідально і навіть на всі заняття запрошуємо фахівців. От, наприклад, на уроці театрального мистецтва, де ми зараз знаходимося, з дітками працюють справжні актори справжнього театру. А ми, вихователі, координуємо всю роботу з дітками.
Приготувались кицьки.
Одягаємось. Машенька, давай ручку. Так.
Тот будет первый.
Ну от я пам'ятаю, як ми в нашому дитячому садочку збиралися на прогулянку, то я завжди не встигала вдягнутися і запізнювалась.
І тут також на допомогу приходить вихователь. Але ми не тільки допомагаємо одягнутися, але ми вчимо самостійності. І врешті-решт дітки вчасно і швидко це роблять самі.
Ось я помітила, що коли діти гуляють на вулиці, треба вихователю пильніше дивитися за дітьми. Або розіб'є коліно, або носа. Що тоді буде вихователю?
Насправді, вихователь організовує дозвілля дітей. Сказати, що вони просто так бігають, то ні. Це певні ігри, певні заняття. Але, звичайно, без подряпин не буває нашого життя. Це ж дитинство. Воно саме такими має бути.
Тепер я зрозуміла, наскільки вихователь має постаратися, щоб для дитини дитячий садок був найбезпечнішим місцем. І взагалі тут тебе годують, вдягають, як добре, що є дитячі садки. Коли вони взагалі виникли вперше?
Зараз знайду. Перші прототипи дитсадків з'явилися вже наприкінці дев'ятнадцятого століття у Європі. У Німеччині їх започаткував педагог Фрідріх Фребель. За його стараннями у тисяча вісімсот тридцять сьомому році був відкритий заклад ігор та занять для бідних дітей дошкільного віку. Саме він вперше ввів назву для цього закладу – дитячий садок.
Дівчата, ну ви задумувались, чому називається дитячий садочок? Ні. Тому що дуже часто дорослі кажуть, що діти – це наші квіти. Мабуть, ваші матусі і татусі називають вас моя квіточка.
Так.
А квіти ростуть у саду.
Квіти ростуть у саду, тому і називається дитячий садочок.
А коли виник перший дитячий садок в Києві?
Зараз я пошукаю. Перший дитячий садок у Києві відкрили першого вересня тисяча вісімсот сімдесят першого року сестри Лінфорси Марія і Софія. У ньому виховували дітей з українських інтелігентних родин і його водночас вважали осередком національної культури України. Метою діяльності дитячих садків була боротьба з бездоглядністю дітей.
А після Києва дитячі садочки почали з'являтися по всій Україні – в Одесі, Чернігові, Івано-Франковську, у Львові і в інших містах нашої держави. Що ж, дівчата, давайте перепочинемо. Взагалі-то ми дуже багато часу проводимо на свіжому повітрі, тому що свіже повітря є запорука гарного здоров'я.
О, а я ось знайшла, що вихователь може розвинути ті навички і вміння, які погано піддаються батьківському вихованню. Наприклад, вміння концентрувати увагу і складати речі в шафу.
Справді, вихователь може навчити дитину більше, ніж батьки?
Звичайно, тому що коли дітки разом в одному колективі, у них набагато більше бажання чомусь навчитися, і вони ніколи не хочуть бути останніми. І така сама ситуація у багатодітних сім'ях. Вони там набагато швидше навчаються всьому корисному.
Тепер я точно спокійна за свою маленьку сестричку. Скоро я її приведу до вашого дитячого садка. До речі, з якого віку до вас можна приходити?
У три рочки ми її вже точно візьмемо. А скільки ж зараз твоїй сестричці?
Сім місяців.
Ого, скоро. Та ще через два рочки. Але запрошуємо, будемо з нетерпінням чекати. Приходьте.
Обов'язково. А ще мені дуже сподобалась професія вихователя.
Ми сьогодні дуже старалися. Ми впоралися?
Як для першого разу, на відмінно впоралися. Якщо сподобалось, чекаємо на вас.
Дякуємо вам, Алла Володимирівна.
І до зустрічі у програмі «Хочу бути!»
Хочу бути!